Шановні, доброго дня. Хотів би з вами поговорити на рахунок японців. Таке питання до власників, ті, хто ганяють на японцях, на беушних, а саме до них, не до власників МТЗ чи китайської техніки. От дивіться, от, наприклад, ми маємо yanmar, ну, неважливо, який трактор, мене цікавить ваша думка. Хто користується резиною? От ви, наприклад, купили трактор, а якщо у вас резина потріскана, от, наприклад, тут такі от тріщини йдуть. Да, оце переднє колесо, оце заднє, от протектор ще бомбезний, да? От так видно, суперовий протектор, да? Але тут є ось такі от тріщини, якщо видно вам. От. Скажіть, будь ласка, ця резина, це ще на роки? Чи це вже з часом вже, напевно, треба буде міняти? Підскажіть із власного досвіду. І ще раз наголошую прохання до власників китайської техніки, джундірів і МТЗ не коментуйте. Тільки хто їздить на цих ебушних японцях.